Друзі, всім привіт! Пригнали ось таке Volvo V п'ятдесят, два нуль дизель, мотор D три, сто десять кіловат. Це йде шведським мотором їхнім, п'ятициліндровим, з японською коробкою Aisin. Також не путайте цей мотор з фордовським і з коробкою PowerShift. Тут стоїть надійна коробка Aisin, які ходять по сімсот, по вісімсот тисяч. Також ці мотори виходжують дуже великі кілометражі. Машина, дивіться, в якому гарному стані, без царапин, без сколів, на хорошій резині. Також титанові диски в гарному стані, не подерті, не почухрані, супорта, тормозні бліни нові також. По кузову ніде не почухрана, не подерта, без сколів, без царапин. Дивіться, в якому стані протектор резини, тормозні бліни нові, практично нові. В якому стані. Тормозні колодки також замінені. Стоять ксенонові фари, лінзовані, лінзовані фари, перепрошую, омивач фар, протитуманні фари. Машина на хорошій комплектації, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. По вікнах машина вся дванадцятим роком. Машина чистий дванадцятий рік. Чотири стеклопідіймача, блокировка дверей, складання дзеркал. Ось такі пороги в гарному стані. Ніде не почухрані, не подерті. Сідушка в гарному стані, не витерта. Руль в такому стані, круїз-контроль, перемикання світлом, регулювання світлом, протитуманки. Ось така коробка передач, подлокотник в гарному стані, присутній заводський Bluetooth, клімат, все заправлено, все працює, панель в гарному стані, не почухрана також, по стойках нічого не витерто. Машина на свої роки в хорошому стані. Задня дверна карта ліва, в гарному стані. Задній ряд сидінь, дивіться, чистенький, не прокурений, не просівший. Потолок також в гарному стані. Такі заводські наклейки є по вікнах. Вся машина. Тут одиничка, тут дванадцятка, тут дванадцятка. Ось так ззаді. Присутні такі дві вихлопних труби, партроніки.
Тут двієчка ззаді на вікні. Також ось ця дверна карта в гарному стані. Сідушка. Тут також двієчка, дванадцятий рік. Мотор просто працює ідеально. Водійська дверка пасажира. Дивіться, без царапин. Все дуже в гарному стані. По пройомах також. Присутні два ключа. Вся сервісна історія присутня. Пробіг автомобіля становить сто дев'яносто сім тисяч. Також є сервісна книжка. Кому інтересно, надам він код для перевірки. Зараз, зараз пройдемося прибором. Ось такий у нас прибор. сто один, сто дев'ять, дев'яносто один. Ось це крило підфарбовувалось. сто дев'яносто вісім. Це суто перекрас, без шпаклівки. сто шістдесят два, це вже лак. сто шістдесят один, сто сімдесят шість, сто дев'яносто п'ять, двісті шість, сто двадцять шість оригінал, сто двадцять чотири оригінал, сто двадцять чотири оригінал, сто двадцять шість оригінал, сто двадцять один оригінал, сто тридцять сім оригінал, сто двадцять чотири оригінал, сто п'ятнадцять оригінал, сто одинадцять оригінал. Задня кришка вроді передута. двісті вісімдесят, двісті сорок шість, двісті тридцять, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят. Тут десь більше фарби є, сто п'ятдесят це, це перелак, двісті двадцять сім, тут вже більше, сто шістдесят чотири, сто сорок вісім, десь тут того, сто сімдесят вісім, двісті сорок шість, двісті шістдесят, двісті, сто п'ятдесят. Десь є місце, що більше фарби було. сто двадцять оригінал, сто двадцять чотири оригінал, сто тридцять сім оригінал, сто тридцять дев'ять оригінал, сто двадцять шість оригінал, сто двадцять п'ять оригінал, сто двадцять шість оригінал, сто вісім оригінал, сто дванадцять оригінал, сто сім оригінал, сто вісім оригінал. Присутні два підкраса. Ось така машина. Машина тільки приїхала, приїхала, повністю розмитнена, сертифікована. Кому інтересно, телефонуйте. Більш детально все розкажемо про телефон, по телефоні. Всім дякую за увагу, всім пока.